Який ваш найулюбленіший ніж? Мій найулюбленіший ніж – це ніж Гюто від Yaxell серії ZEN. Матеріал. Він виготовлений з тридцяти семи шарів дамаської сталі серцевиною V G десять, що забезпечує відмінну гостроту та стійкість до корозії. Твердість шістдесят один, що дозволяє довго тримати гостроту без надмірної крихкості. Вага та баланс. Він важить приблизно двісті грамів з точкою балансу трохи попереду больстера, що забезпечує відмінний контроль. Ручка. Ручка виготовлена з чорного канвайс мікарта, що забезпечує надійний хват навіть вологими руками. Подивіться, який красивий дамаський візерунок на лезі та елегантна форма. Вони його роблять не лише функціональним, але й естетично привабливим. Універсальність. Довжина двісті ідеально підходить для більшості кухонних завдань. Цей ніж поєднує в собі легкість та маневреність японських ножів з універсальністю західного шеф-ножа.